За тридцять вісім. Рішення прийнято.
Головний фінансовий документ громади проголосовано. Це сталося під час засідання сесії Луцької міської ради. Прогнозовані доходи бюджету становитимуть три і сім мільярди гривень, видатки на двісті мільйонів більше. Як обіцяла влада, не менше п'ятисот мільйонів піде на підтримку сил оборони. Загалом такий кошторис на наступний рік визнано збалансованим, адже досягнуто паритету між військовою і цивільною сферою, зазначив депутат Роман Бондарук.
Так, в пріоритеті допомога, але інші сектори також важливі. Освіта, медицина, культура, спорт, соціальний захист – це всі сфери теж є потрібні сьогодні, оскільки вони забезпечують розвиток нашого міста і добробут нашого населення.
Медицина, освіта, соціальний захист, комунальний сектор. Гроші на них передбачено, тож громада функціонуватиме у звичному режимі. Щоправда, під час обговорення бюджету було внесено ряд змін на чималі суми. Окремі запропонував луцький міський голова.
дев'ятсот тисяч гривень забрати з програми підтримки ка пе «Луцька реклама» і передбачити на програму фінансування військових частин. один мільйон забрати з програми висвітлення і передати на програму фінансування військових частин. чотири мільйона двісті забрати з резервного фонду, це депутатський фонд, і передбачити на фінансування з програми збройних частин. Пропозиція Романа Бондарука забрати десять мільйонів гривень з соціального захисту і передбачити на програму військових частин.
Також у бюджеті передбачено п'ятдесят мільйонів гривень на реконструкцію укриттів у закладах освіти, двадцять мільйонів на ветеранський хаб, а от на Зе Се У у дві тисячі двадцять четвертому передбачено понад триста шість мільйонів. Та ця сума збільшиться вже на початку року, бо до неї додадуть вільні залишки. Такий стан справ збадьорив навіть затятих критиків міської влади.
Давайте забудемо на наступний рік. Ми вроді би забули перший рік це, але зараз знов згадали назви партій, назви фамілій, назви проплачених, назви когось там. Давайте забудемо на цей рік і разом попрацюємо в наповненні бюджету.
Ще депутати затвердили програму економічного і соціального розвитку громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Пріоритет – Збройні сили. Ще у планах придбання тридцяти нових тролейбусів, відновлення роботи дитячої залізниці, реалізація проєктів, пов'язаних з комунальною сферою. На виконання заходів цільових програм Луцької міської територіальної громади бюджетом на наступний рік передбачено один і шість мільярди гривень. Майже настільки ж, згідно проекту рішення про внесення змін до програми заходів територіальної оборони Луцької М Т Г, буде технічно підтримано військові частини, ті, де служать лучани.
Це є дрони Mavic три, Mavic три T з тепловізором, в деяких випадках Mavic три Enterprise, Matrice тридцять T, рідше. Це є еф пі ві-дрони, це є тепловізори, це є прилади нічного бачення, це є старлінки для того, щоб був зв'язок, і це є зарядні пристрої EcoFlow для того, щоб хлопці мали можливість теж працювати з цими дронами, заряджати їх і так далі. Тому основний акцент Основний акцент саме на ці, на ці позиції.
Продовжив допомагати армії луцький міський голова просто під час сесії, скориставшись паузою у засіданні, у своєму кабінеті передав армійцям потрібну їм техніку.
Ми, скажімо, налаштовані так, щоб максимально допомогти всім військовим частинам, які сьогодні цього потребують.
Дякуємо Луцькій міській раді, депутатам, міському голові. І дай Бог, що воно допоможе нам здобути перемогу бажану.
В свою чергу, за сприяння Збройним силам представники новоствореної сто п'ятдесятої О М Б Р передали Ігорю Поліщуку подяку, а ще окреслили плани майбутньої співпраці.